Ефект ламінування волосся за допомогою слайма. Давайте візьмемо спочатку такий фіолетовий. Пахне клубнічкою якоюсь, хоча він фіолетовий. Що це у мене за ліпьошка на голові? Він зараз буде розтікатися. Давайте допоможемо йому. На моє волосся, мені здається, треба баночок десять таких. Візьмемо інший слайм. Цей пахне арбузиком. Ну, він, до речі, більш рідкий, ніж той. Так, додамо, напевно, сюди. Тепер нам треба почекати двадцять хвилин, щоб слайм застиг трошки. Страшно мені. Трошки єсть. <laughs> Я сподіваюся, він гарно вимиється.